О. А ну. Цікаво. Джим Б. Та що ж таке? Чому я повністю не можу подивитись? Слухай, слухай, на світі орудив АТО зловмисних джокерів, вони ховаються всіх під носом. І снують свої хитромудрі плани з метою захопити ринок азартних ігор у місті. Рушай у незабутню пригоду і поможи їх усіх відшукати. Слава і здобутки чекають. Пригоди, кажеш, я в ділі. Джим Б пише. Хай почнеться полювання. Опа, а ну стій, да, я роздуплюся, не пам'ятаю. Прикольно. Ну, я здогадуюсь, де це, в принципі. Походу. Три крапки пише. Ну, я маю знайти, я так розумію. Познаходь джокерів, дурненький. Я буквально дурень. А яке твоє виправдання? Якщо вони там звалили, поліцейські ж не будуть до мене домахуватись. Вони мене не впізнають. Ось тут може бути. Ні, це теж ні. О! Ха-ха! Я знайшов. Так, а ну. Тільки це інше місце. А ну. Поїздка на автобусі, Джокер. Квиточок. Stop for. Jack Queen King. А ну, що він там скаже? Ну, ось тут на колі, я не пам'ятаю, там по центру щось є чи немає. Тут точно ми... А, ну ось же він, точно. Ну, птаха я знайшов. Я абсолютно точно був. Так, і де тут має бути? Ну, я на місці. А де ця? Ага. А ось він. Та ну-ка. Золотий Джокер.
Так. Що тепер він мені напише? Ось вони. Так, де картка Джокера? Привіт, місті. Зараз я з тобою поговорю. Оце що таке? Аномалія. Аномалія. Так, ні, я не бачу. Що за нафіг? Ну він сюди ж показав, це ж воно. Де картка? А, ось вона. Кіт щастя. Опс. Кіт щастя. Джокера спіймано. Не зрозуміло. А ну, стій. Опа, я знайшов. Та піпець, серйозно. Піпець, я знайшов. <laughs> Я в шоці, я в шоці, я знайшов. Так, коротше, водійське посвідчення. Прочитати. Driver license, клас C, бла-бла-бла, Джен Джокер, бла-бла-бла. Коротше, зрозуміло. А ну. Ну, схоже ж. О, знайшов. Так, а ну. Кш-кш-кш. Де звідси? Хто там тебе фоткає? Це не тебе фоткають. Дрисни звідси. Ти нормальний? Так, стоп. Треба шукати тепер, де ця. Напевно, в воді. Да. Джокер. Приски. Я знайшов. Ха-ха! Так, окей. Давай, що там чувак нам скаже. Да, це воно, це воно. Це, о, я красунчик, я прям сексі-пексі. Я ж кажу, це, ну, я красунчик, я сексі-пексі. Що тобі треба? Так, стаємо. Мені треба картка. Картку шукаємо.
Слухай, я може буду перший, хто викладе проходження <laughs> цієї штуки. А, прикольно буде. Ну ось. Це воно. Тільки де воно знаходиться? Це його картка. О, ось ти, сучко, де. Я тебе знайшов. Запасні штани. А ну, що тепер ти скажеш? А, о, по центру прям. Як це я не помітив. Ага. Що, чувак, не очікував? Так, ну погнали. Тут прям фішечки якісь візуалізовані. Голограма. Ну, що тепер скажеш? Джокер. Коротше, ну мені такі штуки подобаються. Такі завдання.
Not funny.
Так, а ось і він, сучко. Ха-ха! Що, не очікував? Так, прочитати. Шосте чуття. А ну, що він тепер напише? Але це не точно. Ні, ось це місце. Все. Так, де він там? Ось. Це не те місце. Ну, це те місце, я маю не те, до якого ми їздили з вікном.
あら、できね。
Ось він. Так, є контакт. Ні-ні-ні, відвали. Так. Пристрасний Джокер. А ну давай, Джокер. Ще хочу. Цапля. Так, де він тут?
I'm ready. You ready?
Є контакт. Так, стоп, стоп, стоп. Де він там показав? Та відчепіться ви. Ага, ось ти де. Так, прочитати. Рамен. Угу.
Ану, ану, ану. Ти впорався, утікачів схоплено, місто знову в безпеці. А тепер барабанний дріб, ось твій приз за звання мисливця на Джокера. На Джокерів номер 1 2077 року. Так, стривай. Чекай. Що, у мене вдома? Ти що, курва, туди вломався? Користувач на мережі, помилка 7363. Ну, забув. Ну, перший точно Джекі, другий Бестія. А третій. А, це Johny Silverhand, гітара в руках. Прикольно. Бачив Джоні? Таку я штучку знайшов. Чик-чик-чик.